Вітаю вас на моєму каналі про життя. Сьогодні коротенько про алгоритм дій в випадку, коли орендована квартира в Німеччині має якісь пошкодження або потребує ремонту, або там протекла, протік дах, або ще щось сталося. Перше, що ви повинні робити, коли ви орендуєте квартиру, це оглядати її фізично своїми очима, не підписувати до того абсолютно ніяких паперів. І якщо ви <clears throat> при огляді побачили якісь недоліки, то ви на це вказуєте господарю. Другий момент дуже важливий, мабуть, найважливіший, один із самих важливих, коли ви берете квартиру собі в оренду, то складайте акт прийому передачі житла. Якщо ви не якийсь там капець такий, що розвалите всю ту квартиру, то це плюс для вас і це ваша безпека, щоб потім на вас не навішали, що це ви все зробили, якась там шкода є. І ви описуєте все, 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 навіть до там, чи є розетки, чи нема, чи десь пошкоджено, ну, абсолютно все. По-друге, ваша безпека всіх, хто орендує житло в Німеччині, це не реклама в ніякому разі, це просто мій власний досвід, і мені ця спілка дуже допомогла. Рекомендую всім вступити в Mietervereine, це спілка орендарів в Німеччині. Там існує єдиний внесок в рік, ми тоді платили в нашій землі і в нашому районі шістдесят, по-моєму, п'ять євро за рік. Там є лімітоване звернення на протязі цього року до їхнього адвоката, але це достатня кількість для того, щоб вирішити якісь питання. Тобто ви заплатили і на протязі року, бо там багато корисної інформації, по-перше, на цьому сайті. І, ну, а якщо якісь отакі вирішити питання, то повірте мені, місцеві люди, які проживають в Німеччині і здають житло в оренду, то лист від адвоката для них, ви знаєте, це такий сигнал, вони не хочуть з цим зв'язуватися і швидше набагато вирішують всі питання. Я це перевірила на собі. Тому, перш чим писати щось ну, господарю німцю власноруч, то краще поспілкуйтеся з адвокатом і хай він це напише. Він напише це так, що ваше питання вирішиться. Тому що багато є таких спірних питань. Житло потребує ремонту, господар нічого не робить, житло зараз не можу знайти. Взагалі, господар обіцяє зробити ремонт. Щоб ви розуміли, по закону в Німеччині, <clears throat> На час ремонту, який хоче зробити господар, а житло здане вам в оренду, він мусить вам надати тимчасове житло на період цього ремонту. <clears throat> Вони всі раді стараються, тому що якщо люди не розуміють законів, попідписували ці е, договори оренди, а насправді, ну, ми не знали багатьох нюансів і потім навіть не знаємо, як це вирішити. Тому там такі поради, що зверніться в джоб-центр, Landratsamt, ще кудись. Це як допоміжний варіант. Але саме краще ви фотодокументуєте всі якісь пошкодження, які не по вашій вині, і звертаєтеся от Mietervereine до адвоката. І ця спілка, вона існує по всій Німеччині, але ви в Google забиваєте і шукаєте її на тому місці, в тому районі, де ви проживаєте. Можна звернутися очно в офіс, якщо це близько, а так можна написати їм на емейл через перекладач, і все прекрасно вирішується. Тобто це буде ваше питання вирішене, і ну, це для вас набагато буде зручніше, тому що коли ви напишете якогось листа самотужки, то, як то кажуть, цей лист може бути використаний проти вас. Спочатку обдумайте все, що збираєтеся робити, а потім вже робіть. Ну, це моя така порада всім орендарям квартир в Німеччині, абсолютно всім, для нашим українцям, тому що потім ці питання складно вирішувати. Орендар може там ходити вам посміхатися, все добре, обіцяти, але це нічого не вирішиться. Тому, якщо в договорі, і уважно читайте ще один важливий пункт, уважно читайте договір перед тим, як його підписувати. Якщо ви не розумієте, що там написане, то знайдіть людину, яка вам його перекладе, якій ви довіряєте. Тому що це дуже теж важливо, тому що, як скажуть, ви підписали, а потім ви, ну, як, виконуєте, або от в договорі це вказано. Але коли від вас звертається від вашого імені адвокат, це економить ваші нерви суттєво і вирішує багато питань. Це для вас, ну, моє таке побажання. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, буде цікаво, буде багато корисних порад, як їх вирішити. Гарного вам всього! Вітаю!